Понад чотири години тривала сьогодні масштабна повітряна тривога по всій Україні. Із п'ятдесяти п'яти крилатих ракет, випущених ворогом, сорок сім збили наші військові. На Київщині через уламок ракети загинув цивільний п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Ще двоє отримали поранення. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури на півдні та у центрі країни. Через це аварійні вимкнення світла. Дефіцит у системі значний. До всіх областей доведені ліміти споживання. На Рівненщині влучань не зафіксовано, як і активності ворожих військ на кордоні. Про це повідомив на своїх офіційних ресурсах начальник Рівненської військової адміністрації Віталій Коваль.
Друзі, після останньої повітряної тривоги на Рівненщині все спокійно, ракетних ударів не зафіксовано, кордон непорушний. Дякуємо Богові та силам П П О. Повертаємось до роботи і своєю працею зміцнюємо економічний фронт.